Чернівчанин Валерій Чоботар знову продемонстрував свій високий рівень майстерності в спорті. Цього разу він здобув перемогу на етапі Karate 1 прем'єр-ліги у Парижі. Це довгоочікувана перемога не тільки для спортсмена, а й для тренера, який свого часу також намагався здобути першість на цих змаганнях. Тож про підготовку до турніру, непрості двобої та подальші цілі спортсмена розповідаємо далі.
376 спортсменів з 61 країни світу змагалися за титул найкращого на першому етапі прем'єр-ліги «Karate 1» у Парижі, який за рівнем змагань прирівнюють до чемпіонату світу.
В нашому спорті це high level, це Париж Open, це перший етап прем'єр-ліги, їх завжди всього 4 на рік. Але в нашому середовищі спортивному карате Париж Open прирівнюють до чемпіонату світу. Іноді кажуть, що важче виграти Париж Open, ніж чемпіонат світу. У нас за всю історію українського карате не так багато медалей. За всю історію у нас це тільки третє золото серед чоловіків.
Україну представляли 19 спортсменів. Серед них багаторазовий чемпіон з Буковини Валерій Чоботар. Каратист виступав у ваговій категорії до 84 кілограм. Розповідає, попередньо чимало разів брав участь у прем'єр-лігах.
Показати свій рівень і будемо продовжувати
Утім, взяти призове місце вдалося вперше.
Всі рази інші були без медалей, тому дуже сильно втішає те, що вдалося здобути золото. Воно було нелегке, тому що спортсмени були з топ-п'ятірки, практично всі, тому я радий, що на початку сезону вдалося показати свій рівень і будемо продовжувати наступний сезон також.
За словами Валерія, поєдинки з суперниками були непростими. Зокрема, майже з кожним він попередньо зустрічався на змагальній арені. Так, на груповому етапі Валерію довелося битися з одним з найтитулованіших іранців і таки перемогти його.
Після того, як я вийшов з групи, у мене був двократний чемпіон світу, якому я поступився на чемпіонаті світу останньому. Я здобув третє місце, він здобув перше місце, і для мене це було дуже важливо взяти реванш, перемогти в нього. Я виграв з рахунком 3-0, і далі у мене був японець в півфіналі, який також бився за медаль на чемпіонаті світу, він став п'ятий, але зараз дійшов до півфіналу, з ним я провів поєдинок з рахунком 4-2. Дуже складний був поєдинок, дуже плотний, практично без перерви у нас відбувалися сутички, тому він був один із найскладніших.
Фінал пройшов із греком, призером останнього чемпіонату Європи. Спортсмен каже, травми, які він отримав до фіналу, не дали йому повною мірою розкритися, але цього було достатньо, аби суддівським рішенням здобути перемогу. Валерій Чоботар каже, перемога відкриває нові перспективи для його спортивної кар'єри, а також вкотре підтверджує високий рівень українського карате. Тренер спортсмена зізнається, свого часу сам прагнув і боровся за цей титул. Хоч пройшло вже чимало часу, але за перемогою таки повернувся. Щоправда, вже у статусі тренера.
Колись був спортсменом, приймав участь саме в цьому залі, це П'єр де Кубертен, це один з найвідоміших залів Франції. Змагався майже на тому татамі, і коли я заходжу в той зал, вдихаю то повітря, відчуваю то татамі, мені не 40, а 20, розумієте, і я хочу ще там виступати, але і це ще тоді була моя мрія, тому що в мене ніяк не складалось. Я весь час програвав цей турнір, але я собі тоді дав обіцянку, що дійсно я зможу це зробити. І от як тренер, це як камбек в минуле, золото прем'єр-ліги Париж Open. Це як, знаєте, якщо у вас були якісь дитячі мрії, з якими ви дожили до сьогодні, вони реалізувалися. Оце моя медаль з Париж Open.
А надалі спортсмен готується підкорювати нові вершини та підтверджувати свій високий спортивний клас.
3-1, ой, 3-0, і далі у мене.
У пріоритеті здобути цього року золото на чемпіонаті Європи, а також гідно представити Україну на чемпіонаті світу в збірній команді. До слова, вже цими вихідними 3-4 лютого у Чернівцях у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» проходитиме наймасштабніший турнір «Маланка Кап», де змагатимуться понад 800 спортсменів не тільки з України, а й сусідніх держав. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.